Привітик! Я рада вітати вас на моєму каналі. В цьому відео я буду малювати картину і розмовляти на таку важливу тему, як знайти свій стиль малювання і чи знайшла його я. Це відео буде більше для людей, які малюють, які хочуть творити і яких є цікавість до цього заняття. Чи знайшла я свій стиль малювання? Поки що ні. В свої шістнадцять я не знайшла його ще. Давайте трохи поговоримо про мій е- шлях до малювання і до того, чого я зараз досягнула в своїй сфері. Почала я малювати з самого дитинства, як і, в принципі, всі діти. Малювала всякі карлючки і раділа життю. Ну, ось вважати, що я малюю з дитинства, так? Але більш старанно і більш серйозно я вже ставлюсь до малювання, ну, п'ять років. чотири роки художньої школи, і вже рік я малюю сама. Е, без ніяких вчителів, без ніяких такого. За цих п'ять років я стараюсь шукати свій стиль, я вже на шляху до цього. Що ж означає цей стиль малювання? Стиль малювання – це ваш індивідуальний стиль, в якому працюєте саме ви і по якому можна впізнати ваші картини. Е, всі починають, всі починають, особливо ті, хто навчалися в якихось закладах малювати, е, з звичайного такого структурованого е, плану мистецтва. Тобто натюрморти, це композиція і так далі. Того, що вчать вчителі і митці, які вже на цьому знаються. Тобто вам структурують базу цього всього, саме розуміння. Коли ви проходите цю базу, ви вже розумієте, який напрямок вам цікавіший. Що малювати цікавіше вам? Портрети, натюрморти, пейзажі і так далі. Ну і з кожною картиною ви починаєте розумітися, як саме вам подобається, так само наложити ці мазки, який штрих, яким пензлем і яким натиском вашого олівця. Що ж, сказати, який у мене стиль малювання, я не можу. Я не можу його поки що зрозуміти, тому що я тільки на шляху до цього. Ця картина, яку я зараз малюю в цьому відео, вона зовсім не така, як я малюю зазвичай. Вона зовсім інша. Ця картина, вона дуже яскравими фарбами намальована, вона не реалістична. Вона більш декоративна. Я не часто малюю людей на своїх картинах. Мені це трохи важко передати емоції людини за допомогою її пози, її стану в картині. Потрібно передати весь сенс, який ви хочете показати вашому глядачу. Коли дивлюсь на свої всі картини, якщо подивитися на них всіх, в принципі, зв'язок між ними є. Видно, що малювала я, моя рука малювала, це видно. І вже коли ти малюєш, ти навіть не задумуєшся про ті мазки, про ті якісь деталі в своїй картині, ти про це не задумуєшся. Це вже виходить, в принципі, на на автоматі. Тому давайте зараз сама Катерина, яка сама ще не знайшла свій стиль малювання, буду розказувати, як шукаю його я, щоб, можливо, ви до цього теж прийшли, як і я. Тож, що я роблю для того, щоб знайти свій стиль і зрозуміти себе як художника? В принципі, зрозуміти художника є дуже важким заняттям, тому що ви його, в принципі, і не зрозумієте ніколи. Якщо ви сам не художник, якщо ви сам не творите. Що я для того роблю? Я дуже часто малюю. Стараюсь малювати в абсолютно різних техніках. Ось ця картина, яку я зараз малюю, яку ви бачите на цьому відео, вона, ви бачите, вона дуже яскрава. Вона не схожа трохи на те, як я малюю. Я брала такі кольори дуже теплі, і я їх хотіла так поєднати, щоб картина була яскрава. Вона не була чітка, вона не була реалістична, але в ній можна було передати ось це, ось, ось цей легкий вечір і ось ця от теплота, тобто світло, захід сонця, щоб це було видно, що це вечір. Ця от теплота показує таку легкість на цій роботі, що у нас є своєрідна легенька розмова між трьома людьми. Перше, багато малюйте. Не бійтеся е, змальовувати. Е, є така, знаєте, тема плагіат, на яку всі можуть ще сперечатися. Що ж таке плагіат? Це коли ви берете суто картину е, якусь, якогось художника, відомої людини, просто якої-небудь людини, перемальовуєте і кажете, що це моя. Це я, моя ідея, моя картина, і я така класна баришня. Я... Так не можна робити, бо я так колись робила, мені дуже соромно за то. <laughs> Колись одна людина... А, і зараз ця людина пойме, про кого я говорю, тому що вона дивиться мої відео. Я взяла цієї дівчини роботу, сказала, <laughs> сфотографувала, сказала, що це моя, і кинула в інстаграм. <laughs> І писали, що боже, яка гарна картина, так о, дякую. Ну, якісь такі, о, понімаєте, щось взагалі. Ні в якому разі так не робіть, тому що це не гарно і не професійно. Беріть роботи, беріть відомих художників або, ну, просто художників якихось, які вам подобаються, що вони малюють, перемальовуєте, старайтеся зробити щось своєрідне. І вчіться на цьому. Кожного разу з цією змальовкою, цією перемальовкою, з цим якимось натхненням від інших людей ви знайдете свій стиль. Я, ну, доволі часто так роблю. Або дуже гарна тема насолоджуватися, боже, не насолоджуватися, е, надихатися.
Надихатися якимись творами мистецтва, якимись книгами, віршами, фільмами. Я надихнулася на цю роботу, яку я малюю, фільмом. Це перше. Малюйте і не бійтесь. Друге. Старайтесь малювати часто. Малювати часто, але тоді, коли вам реально цього хочеться. Старайтесь не заставляти себе. Здається, це говорив Пікассо, що натхнення має вас знайти під час роботи. Я з цим висловом не згідна. Для мене натхнення... Я, я вірю в натхнення. Так, я вірю, тому що, наприклад, такий художник Марчук, український художник, який малював свої марчучки, вони такі називаються, він говорив, що натхнення не існує. Малювати по натхненню – це добре. Це коли вам прям тянеться малювати. Третє, дуже головний пункт – прислухатись до себе, слухати внутрішнє я. Постарайтеся слухати саме себе, а не когось. З цим ось такою критикою, якимись словами інших людей стикаються абсолютно всі. Там, ви намалювали щось, але вам воно дуже, ну, вам воно якесь таке. Ви дивитесь на цю роботу, вам здається, ви якусь навіть частинку себе вклали туди, свою душу. Людина якась нам говорить, що м, а, мені це не нравиться, що попробуй малювати ось так, попробуй малювати ото, а ти бачиш, як малює той. Не слухайте це. Слухайте людей, які реально розбираються в мистецтві, які розуміються на малюванні і так далі. Прислухайтесь до людей. Прислухайтесь до людей – це добре. Але не слухайте їх. Не слухайте, прислухайтеся. Це дві різних речі. От вам говорять, що так зараз ніхто не малює, так не роби, це не гарно. Повірте, на кожен товар є свій покупець. Знайте це і пам'ятайте це завжди. Якщо людині якесь не подобається, кажіть добре, ідіть далі. Четверте, спробуйте нові матеріали. Міняйте їх, малюйте пастель суха, олійна, вугілля, гуаш, акрил, олійні фарби, акрилові фарби, акварельні фарби. Абсолютно різні техніки пробуйте, пробуйте малювати крапочками. Це називається пуантилізм. Малювати крапочками. Мені здається, якщо я не помиляюсь, він виник у Франції. Доволі цікава техніка, я колись так малювала. Тобто пробуйте щось нове. Завжди пробуйте щось нове. Це дуже, це дуже добре. Пробуйте щось нове абсолютно всьому. В цьому житті треба жити наповну і пробувати, і нічого не боятися. Ну і п'яте, саме головне, і тобто вирішальне, не бійтеся нічого. Якщо у вас щось не виходить, не розчаруйтеся в собі. А я думаю, у вас все вийде, не вийде перший раз, то вийде в другий, не вийде в другий, то вийде в третій. Пробуйте щось нове, не бійтеся і залишайтесь собою. Залишайтесь собою, якщо вам це не подобається, прийдіть на друге щось. Е, головне пробувати щось нове, завжди. Ну, і як завжди, я вам дякую за перегляд цього відео. Любіть себе і цей світ, ніколи не здавайтесь і творіть. Цьом-цьом!
Зробити підсвічник з гербом України, я вважаю, просто геніальна ідея.